Всім привіт! В сьогоднішньому уроці я поясню вам, як навчитися подавати подачу. Це відео підійде для тих, хто зовсім не вміє грати в волейбол і тільки починає навчатися. Перше, що я хочу почати, це те, як має стояти рука при подачі. Вона має завжди бути напруженою. І по м'ячу ми б'ємо ось цією частиною руки. Тобто не пальцями, ні вправо, ні ліво, центром вашої долоні. Завжди маєте попадати в центр м'яча. Можна трошки під, щоб м'яч летів, як наче не просто прямо, а трошки вище. Ось так. Наступне, що хочу пояснити, це те, як мають стояти також ноги при подачі. Одна нога має бути попереду. Якщо ви правша, то це ліва нога і подається правою рукою. Якщо ви лівша, прав, права нога попереду і лівою подається. При подачі ваше тіло має бути стабільним. Ви не можете подавати і використовувати своє тіло для подачі. Подача подається, коли ми б'ємо м'яч. Ми його не штовхаємо, ми його б'ємо. Обов'язково рука має зупинитися після того, як ви подали. Зупинитися і дивитися прямо або в залежності, куди ви подаєте. Якщо ви подаєте в діагональ, то туди. Якщо е, в лінію, то прямо. Важливим також є, як ви підкидуєте м'яч при подачі. Інколи це новачкам дається нелегко, але ви можете це відпрацювати. Також нагадую, що завжди ви можете написати мені в інстаграм, допоможу вам чим зможу. Можна підкидувати м'яч однією рукою або двома, кому як зручно. Ви це також можете відпрацьовувати, просто підкидуючи м'яч, тому що зазвичай можна підкинути і так, і так, і ще якось. Важливо підкидувати м'яч, е, дистанція між вами майже як ваша витягнута рука, яка підкидує. А висоту підкидувати на дистанцію вашої витягнутої руки, яка подає. Тобто це виглядає ось так. І м'яч зустрічається майже в найвищій точці при подачі. Зараз я продемонструю, як подавати подачу в лінію, і хочу, щоб ви спостерігали за тим, як залишається моя рука після подачі. Перше, що я роблю, я виставляю свою ліву ногу вперед, тому що я правша. Друге, випрямляю свою руку. Цю руку я піднімаю вгору і подаю.
Моя рука залишилась в тому напрямку, куди я подавала. Важливо ще розуміти те, що моє тіло, воно не рухалось при подачі ніяк. Я використовую тільки свою руку. При подачі ми відводимо руку назад і б'ємо м'яч. Ми не б'ємо ось так, не подаємо. Ми ззаду вперед, ззаду вперед. Що допоможе вам відпрацювати подачу? По-перше, звісно, ми використовуємо стіну для того, щоб подавати. Ви можете підійти ближче і слідкувати за тим, як стоїть ваша рука, як стоїть ця рука, чи напружена ваша рука, чи напружене ваше тіло. Все разом має працювати для того, щоб подати подачу. Тобто ми не подаємо отак, ми не подаємо пальцями, це невірно. Ви завжди маєте попадати по центру м'яча. Ви не можете подавати ось так, тому що м'яч вже не полетить, або ось так. Ось так невірно. З цієї сторони також невірно. Ви також можете, коли ви вже відчули, що у вас трошки виходить, підходити до сітки. Не обов'язково починати з дев'яти метрів. Ви можете стати ближче до сітки і відпрацьовувати цей рух. Дякую вам за перегляд цього відео. Ви завжди можете написати мені в інстаграм, ви завжди можете написати коментар під цим відео. Якщо ви хочете, щоб я розібрала техніку ще якихось волейбольних елементів, ви завжди можете написати мені в коментарях це. Дякую, всіх люблю, всіх обіймаю, всім пока.